Вітаю! Знаковий день на каналі «Соціальна країна». З вами у студії Надія Рогозіна. І далі про таке. Чи буде війна? США та Англія погрожують Сирії. Канікули закінчились. Чого українці чекають від нового політичного сезону? Кіна не буде. Ще один київський кінотеатр захопили рейдери. Сьогодні інспектори ООН розпочнуть розслідування у місцях можливого застосування хімічної зброї в Сирії. Відповідний дозвіл було надано сирійською владою в неділю двадцять п'ятого серпня. Про це йдеться у відповідній заяві ООН. Нагадаємо, в ніч на двадцять перше серпня поблизу Дамаску загинули сотні людей. Сирійська опозиція звинувачує в інциденті урядові війська. Солдати, за словами повстанців, використовували нервово-паралітичний газ «Зарин». Голова Пентагону Чак Хейгел стверджує, що США готові до військового вторгнення в Сирію на випадок, якщо президент Сполучених Штатів Барак Обама прийме відповідне рішення. У відповідь міністр інформації Сирії Омран Зоабі заявив, що вторгнення США може призвести до розгортання внутрішнього сирійського конфлікту на весь Близький Схід. На захист цієї думки стала й Росія. Голова російського ем зе ес Сергій Лавров наголосив на тому, що Америці слід утриматися від військового втручання і не піддаватися на провокації. Тим часом підтримати США у наступі на Сирію планує і Великобританія. Військово-морський флот Об'єднаного Королівства уже почав підготовку до операції. У свою чергу Сирія попередила про удар у відповідь. Складні перемовини. Український прем'єр-міністр Микола Азаров поїхав до Москви. Під час візиту голови урядів України та Росії домовлятимуться, що робити після підписання асоціації з Є С. Головним питанням буде, як не допустити блокування українських товарів після створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. В Москві вважають, що тоді європейські товари підуть до Росії під виглядом українських, тому Київ побоюється нової блокади. Втім, якщо консенсусу таки досягнуть, це зменшить вірогідність повторення торгівельних війн. Однак політологи вже попереджають, доленосних рішень прийнято не буде, інакше до Москви поїхав би Янукович. Нагадаємо, чотирнадцятого серпня Росія заблокувала український експорт на кордоні. Як потім з'ясувалось, це було тренування російських митників. Після підписання угоди про асоціацію українських експортерів чекають посилені перевірки на російському кордоні. На волю вже восени народний депутат Арсен Аваков припустив, що Юлію Тимошенко випустять з-під варти до тридцятого вересня. За його прогнозами, вже третього вересня Верховна Рада прийме необхідні євроінтеграційні закони. двадцять другого вересня на парламентських виборах у Німеччині переможе Ангела Меркель, а вже до кінця цього ж місяця на свободу вийде і екс-прем'єр Юлія Тимошенко.
Тим часом поспілкуватися з ув'язненою хоче новий посол США в Україні Джефрі Пайєт. Дипломат хоче почути її думки щодо української демократії та європейського вибору нашої держави. Також він зазначив, для Сполучених Штатів це не питання особистості, а питання принципу. І далі про сподівання. З третього вересня разом з новою сесією Верховної Ради стартує новий політичний сезон. Чи чекають українці змін на краще? Ми запитали у перехожих.
Хороших политических решений, чтобы жизнь у народа изменилась к лучшему.
Хорошого нічого. Якщо б він бандит при власті, так яка ж може бути хороша політика в нас в країні?
Ви знаєте, я не дуже цікавлюсь політикою останнім часом. Навіть новини не дивлюся. І так легше живеться в цій державі.
Отпуска начинаются. С новым сезоном вас, товарищи.
Я хочу, чтобы нам было более комфортно жить, а не так в страхе, как мы живем.
А какие ожидания? Изменений, по-моему, не, и не ждем мы.
У меня одно только ожидание, чтобы у нас резко не изменился вектор проевропейский, ну, возглашенный президентом, на какой-нибудь другой там Т С, П С, М С и так далее.
А что может измениться? Все будет как было.
Наверное, борьба за власть только еще больше усугубится, а народ еще больше разочаруется.
Просто треба міняти владу і президента, і треба, щоб до, до політики прийшли нові люди, молоді, і тоді щось зміниться.
Чи справдяться сподівання українського народу, точно знає політолог Корній Грицюк. Він сьогодні у нас у студії. Пане Корнію, як ви вважаєте, чим новий політичний сезон буде відрізнятися від попереднього?
А, ну, по-перше, головна, тим, тим, що буде відрізнятися спершу, це те, що він, по суті, стартує цієї осені, а закінчиться вже безпосередньо президентськими виборами. Тому це, так сказати, найбільша відрізненість від минулого політичного сезону. Завершення політичними виборами, президентськими виборами – це найголовніше.
Хто буде у цій ситуації головним агресором – влада чи опозиція?
А, ну, мені так здається, що влада, тому що ну, вони ж розуміють, що їх майже ніхто не підтримує в Україні, і тому на будь-які дії з боку опозиції влада має відповідати агресивно, ну, вона так думає, і тому я думаю, що саме влада буде головним агресором у цьому політичному сезоні.
Пане Корнію, ваш особистий прогноз на майбутні президентські вибори?
А, я так думаю, що переможе кандидат від об'єднаної опозиції, хоча такого кандидату ще нема, але ми усі маємо сподіватися, щоб він врешті-решт з'явився і дав відпор цьому донецькому режиму.
Отже, я дякую вам за те, що знайшли час завітати до нас у студію. Я нагадую, у нас був політолог Корній Грицюк. І чи справдяться його прогнози, ми дізнаємося вже незабаром.
Кіна не буде. Київська міська рада прийняла рішення реорганізувати столичні комунальні кінотеатри. Вісім з них мають об'єднатися під іменем однієї юридичної особи – комунальне підприємство «Київкінофільм». За логікою Київради, таким чином кінотеатри стануть рентабельнішими. При цьому ціни на квитки обіцяють зберегти на нинішньому рівні. Зараз заклади, які об'єднали під «Київкінофільмом», по черзі стають об'єктами рейдерських захоплень. Спочатку була Флоренція, тепер Київська Русь.
Двері кінотеатру «Київська Русь» зачинені і для відвідувачів, і для місцевих працівників. Останнім сказали, що вони тут знаходяться незаконно.
Робітники кажуть, з кінотеатру виносили їх мало не зі стільцями, на яких вони сиділи.
Нас, нас зараз вигнали, просто з кінотеатра вигнали.
Не, попросили выйти.
Попросили. Но со стульчиком вот так вот взяли и подняли.
Да ну кто, ну вы сами.
Повиганяли всіх і закрили двері, повисверлювали всі замки, поставили охорону.
Всередині повно міліціянтів. Забрати особисті речі працівники кінотеатру не мають змоги.
Или вынести птичку. Моя птичка. Откуда я тогда знаю про птичку? Не-не, я птицу закрою, все. Я не захожу.
О восьмій ранку невідомі у супроводі міліції діяли менш ввічливо, ніж зараз. Одну із працівниць госпіталізували з травмою ноги. Її витягали з кімнати насильно. На прохання пред'явити рішення суду до юриста, який супроводжував рейдерську процесію, відповідь була такою.
Я ж не уповноважена особа, я просто вот жіночкою рядом стою.
Тим не менш, причину виселення кінотеатру загадковий Денис все-таки озвучив.
Сьогодні виконувалось рішення суду про виселення приватної фірми з комунального підприємства, яке е, займало незаконно це підприємство упродовж багатьох років.
А яке підприємство?
Е, Приватне підприємство незаконно використовувало приміщення Товариство «Культурний центр Київська Русь».
Яке приватне підприємство?
Але ніяк не стосується нашого кінотеатру. Там про товариство було. Виганяли товариство, яке працювало шість років в оренді, вони з оренда розірвали по суду оренду і виселили. Позавчора вони виїхали самостійно.
Кінотеатр «Київська Русь» є комунальним підприємством, а не приватним. Отримати справжнє рішення суду нашій знімальній групі не вдалося. Виконавча служба Шевченківського району закрита. Вочевидь, святкує День Незалежності України. Ольга Болєла, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Наразі на офіційному сайті кінотеатру розмістили оголошення, що робота тимчасово припинена. Знову відкрити двері Київської Русі для глядачів планують третього вересня. Чому кінотеатри стали таким ласим шматком для рейдерів, ми запитаємо Олександра Бригинця, народного депутата України та колишнього голову постійної комісії з питань культури при Київській міській раді. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Добрый день, Надежда.
Пане Олександре, те, що сталося з кінотеатром «Київська Русь», можна назвати саме рейдерським захопленням?
Это не что иное, как э, именно рейдерский захват, и такая ситуация, к сожалению, не единичный случай. Э, тенденция передела на рынке кинотеатров, она сейчас актуальна по всей Украине, потому что это отличный э, бизнес, за который сейчас э, берется власть. Как обычно, у нас в этом виноваты донецкие, и, собственно, им, как всегда, не хватает. Вот они решили таким образом за счет кинотеатров увеличить свои ресурсы.
Невже це справді такий вигідний бізнес? Чому саме кінотеатри?
Вы знаете, потому что кинотеатры, во-первых, имеют идеологическое значение, в них все-таки можно показывать все, все что угодно и проводить встречи, в том числе с депутатами. А во-вторых, все-таки это, это тот рынок, который в свое время был упущен.
Пане Олександре, я дякую вам і нагадую, що з нами на телефонному зв'язку був Олександр Бригинець, народний депутат України. Мультики на тротуарі. Собака і вовк з мультфільму «Жив був пес» оселилися у центрі Києва. Таку скульптуру відкрили на вулиці Гончара. І хоч це місце не надто людне, туди навмисно йдуть, аби сфотографуватися з дерев'яними тваринами. Навіть лізуть до них під стіл. А разом з ними Ольга Болєла.
Герої мультфільму «Жив був пес», вовк і собака оселилися під накритим столом прямо посеред київської вулиці.
Сейчас спою.
Створення дерев'яного пам'ятника є ініціативою митців Києва та вінницького скульптора Володимира Зайця. Працівники сусіднього ресторану вже пообіцяли наглядати за новими жителями.
Здесь их не съедят, на шаурму не пустят.
Есть еще люди, остались еще люди, которые Киев любят.
Скульптуру щойно відкрили, але серед киян вже народилася традиція торкатися носів героїв мультфільму на щастя.
Ты заходи, если что.
Збірна Україна перше, здобула перше місце в жіночій естафеті на чемпіонаті світу по сучасному п'ятиборству. Змагання проходять у Тайвані. У складі української збірної виступали Вікторія Терещук, Анна Буряк та Ірина Хохлова. Другими побіг, прибігли україн... угорські спортсменки, а третіми – росіянки. І на цьому все. Зустрінемося о шістнадцятій. Не пропустіть.